Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Пропоную вашій увазі невеличкий огляд пшениці озимої Тобак. Тут ось ви знаєте цю ділянку. Тут соя в тому році була. По дисковці посіяна пшениця Тобак. Значить, дивіться. Вже скоро-скоро вихід колоса. А і на деяких рослинах вже він розпочався. Бо ви цю ділянку звідти я вам завжди зверху показую. А це ще з такого ракурсу, звідти з берега вирішив показати. Та пшеничка непогана. Тут і я знімав відео, як сою молотили по чотири тони майже. Ось дивіться. Ось знайшов один. Ну дивіться, колос доволі гарний. Подивіться, будь ласка, який розмір колоса. Гарний колос. Бо там хлопці, вони азоту менше дали, відповідно, менші колоски, як ми дали азоту. сто кілограмів діючої речовині азоту загалом у нас вийшло. Не скажу, що це там, знаєте, так вже там багато чи. Це оптимальна більш-менш норма. Але бачимо, що колосочки такі. Тут він ще повністю не вийшов. Якийсь заклався гарний, якийсь трішки гірший. Але загалом настав час вносити фунгіциди. Але загалом пшеничка непогана. Ще треба фунгіцида внести з інсектицидом. Тому що бачу, вже де-не-де є комашки. Ну, тут в себе ще не бачу, а в людей бачу. В себе, якщо там є, може десь одна. Але для профілактики бажано дати. Така пшеничка Тобак. Такий колосочок. Так що якось так. Ось дивіться, чудово видно ось кілька рослин, на яких починається вихід колоса.
Ну, пшеничка, знаєте, розкущилася. По два, по три продуктивні пагони з рослини. Ну, загалом я приймаю коефіцієнт кущення півтора. У нас густоти на полі біля п'яти мільйонів. Коефіцієнт кущення десь півтора. Це виходить сім з половиною мільйонів продуктивних пагонів або стебел на одному гектарі площі. І якщо взяти середню масу з одного колоса зерна, це один грам береться, то в принципі сім з половиною мільйонів перевести в грами, це виходить сім з половиною мільйонів грам, а це виходить сімдесят п'ять центнерів на гектар. В принципі, ну побачимо, чи воно відповідає таким розрахункам, прорахункам. Побачимо, що воно покаже. Може і більше буде, а може і менше буде. Це вже таке діло. Так що якось так. Такі справи. Он наша пшеничка. Це ось людей люди сіяли набагато раніше, хлопці сіяли. Я вам показував по тій програмі, що там вегетація вже у нас була ледь-ледь зелена, а тут темний колір. Але бачимо, колосочки менші. Дивіться, менші колосочки. Вона то висока, вона в пояс висотою, але колосочки менші. Ось дивіться, це те, про що я казав, дивіться. Шкіднички є. Шкідники. Бачите, тільки колосочок з'явився, вже зразу шкідники кинулися. Я не знаю, чи будуть хлопці вносити, чи не будуть. Вносити, вон, бачите, муха злакова. Он. Бачите, шкідників вистачає. Я не знаю, чи вони будуть носити щось, чи не будуть. Я вам показую таке, яке воно є. Так що, якось так, шановні аграрії, друзі, колеги. Все, дякую за увагу.